Смотри, Валера. Валера, брат, здорово. Мы вчера с тобой бухали.
Валера. Какой я тебе Валера, дядь?
А кто ты, а кто ты?
Я украинец, ЗСУшник нахуй.
Ну, да при чём? Я тебе говорю, выручи меня, мы вчера бухали с тобой, девушка, спаси.
Ну, какой я тебе с тобой бухал, дядька?
Не бухали, все, тогда пили чай.
Какой печально?
Что такое?
Ты быкуешь, какой я тебе брат, нахуй?
Ну, я... Какой я тебе быку, шо?
Із такими словами тіктокер підійшов на вулиці Києва до чоловіка у військовій формі. Виявилося, це пранк, іншими словами, розіграш. Зневажливе ставлення вояка обурило.
Ты понимаешь, идет видеонаблюдение. Ты, блядь, давай иди на отсюда.
Ты, блядь, ты, ты не девушка, я тебя ебать.
Иди на отсюда, блядь.
Чоловік пішов, а от пранкеру довелося дуже швидко відповідати за свою лексику. Невідомі особи віднайшли недоблогера і змусили вибачатися.
Извиняешься? Я тебе, гондону, не верю, сука.
Одразу після опублікованого відео жартівник заявив, що його нібито побили восьмеро людей, крім того, за його словами, змусили купити пікап для військових.
Ребят, мало наших ребят сейчас воюют, да? Грузинский батальон, армянский батальон, сколько еще иностранных батальонов воюют? Нет, надо, блядь, ебать до меня, побить меня, опозорить на всю страну, а потом еще и на счетчик поставить, чтобы я на пикап собрал и отправил пацанам.
Та й на цьому вибачення не закінчилися.
Это прикольно? Это нормально?
У соцмережах з'явилося ще одне звернення блогера, де він вже нібито за власним бажанням просить вибачення за свою поведінку.
Я у них спросил, я говорю, а нельзя было поговорить перед тем, как бить? Это для профилактики, они сказали. Вот что они сказали.
Ребят, произошла ситуация, в которой я был сто процентов неправ. Я понимаю, что это было омерзительно с моей стороны. Я хочу лично извиниться у всех военнослужащих, которые увидели этот позор. Я хочу извиниться именно лично перед этим военным. Если ты меня видишь, я прошу прощения у тебя.
Хайп чи нерозуміння контексту – це не єдиний персонаж із камерою, котрий спершу наговорить дурниці, а потім слізно перепрошує.
Вот. И в дальнейшем, если это возможно, я хочу лично с ним встретиться и извиниться еще раз лично при нем.
Давай, ну, покажи.
Ось ще кілька прикладів. Чолов'яга, який хамовито розмовляв та обізвав бойового медика, коли той перебував на реабілітації у Буковелі.
Ну, кажи, ще раз. Ага. Звідки? З Бахмута. Ну. О.
Просив пробачення.
Я вибачаюся перед Олександром, перед З С У і за те, що я сказав за Бахмут.
Психологи ж кажуть, агресивна поведінка та лайка – наслідок зовнішнього впливу, наразі військової агресії. А от щодо постпробачень, то тут є дві сторони.
Якщо людина діяла імпульсивно, емоційно, була зосереджена на якійсь своїй певній діяльності і не могла встримати саме на той момент якісь свої емоції, то, якби, звісно, вона їх якби висловила. Але тут є дуже великий позитивний момент. Позитив заключається в тому, що якщо людина здатна визнати, здатна усвідомити, що її поведінка була невірною, то е, наразі якби в подальшому є велика вірогідність того, що більше вона так вчиняти не буде.
Перевзуваються на льоту. Ще одна п'ятнадцятирічна блогерка з Тіктоку записала відео, в якому образливо висловилася про українську мову. Ролик збурив соцмережі.
Меня очень бесит этот язык, особенно его звучание от других людей, ну и от себя же.
Поэтому маленькие патриотики из своих сел, меня, пожалуйста. Почему сел? Потому что в Киеве почти никого нету, кто разговаривает на украинском. Все говорят на русском.
Та після своїх гучних заяв дівчина все ж заспівала українською і знайшла собі виправдання.
Я прошу пробачення за негативне висловлювання щодо української мови. Мені подобається жити в Україні. Я жодного образливого слова в сторону цієї країни не сказала. Дякую за увагу та сподіваюся.
Нещиро, кажуть психологи.
Її вибачення в подальшому, це дійсно, я думаю, було вже е, якби під впливом якогось певного страху, що на неї можуть заподіяти якийсь певний тиск, або вже був заподіяний той тиск, і тому були саме ці е, вибачення.
Це тільки маленька частина скандалів інфлюенсерів за останній час. Та що найгірше, навіть після таких фіаско їхня аудиторія не зменшується.
Можливо, це питання звички, а можливо, це питання дійсно того, що вони підтримують саме таке. Але тут ще є дуже цікавий такий психологічний момент. На жаль, наші люди, вони, їх тягне, да, переглядати саме ту інформацію, яка є для них нетиповою, те, що вони не можуть дивитися щодня, те, що їх може лякати.
Сніжана Мазур, Давід Авершин. Новини тридцять третій телеканал.